Історія життя та кохання Сергія Колотуна з дружиною Євією із книги Наталії Хамоуди «Соло надірваних струн». Квітень направду цілком виправдав свою назву. Запалив білі свічі на каштанах, розсипав пахучі китиці цвіту на високій акації, розсипав вогники червоних маків на розлогих зелених лугах. Заквітчав місто намистами барвистих клуб. Раділи буйній весні містяни, але ще більше раділи погожим днинам школярі. Адже ще якихось пару місяців і шкільні підручники можна буде забути на цілісіньке літо. Ви чули? До нас новенький вчитися прийде, перешіптувались дівчатка, збившись в куточку біля кабінету фізики. Хто він? Звідки? Одне за одним лунали запитання, залишаючись без відповіді, бо такої інформації не мав ніхто. Єдине, що я чула, відповіла білява дівчинка з довгою косою, що він старший за нас і навчатиметься у 8 класі. Оце так. Зовсім дорослий. Замріяно зітхали дівчата, малюючи в уяві, яким кожна з них уявляє собі цього новенького учня. Невдовзі настав той день, коли нікому незнайомий хлопчина нарешті переступив поріг школи. Він йшов коридором у напрямку свого класу під супровід десятків пар дівочих очей. Евія також була серед них. І так само, як і всім, їй було цікаво побачити новоприбулого. Він мовчки йшов довгим коридором, убраний був у темно-зелені штани в клітинку та білу з червоними рисками сорочку. Чорного кольору блискуче волосся вигравало під яскравим сонячним промінням, що торкалося його через сіру шибу шкільного вікна. Провівши хлопця поглядами, після дзвінка всі учні та учениці розійшлися у класи, так і не довідавшись навіть його імені. 45 хвилин тягнулися вічно. Нарешті дзвінко пролунав дзвінок, оголосивши закінчення уроку. Велика перерва була саме тією порою, коли у шкільній їдальні збиралося найбільше дітей.
Евія, яка саме була черговою, старанно витирала столи, розкладаючи прибори. Наче зграйка голосистих горобців до їдальні влетіло кілька хлопців. Серед них був і новенький. Ну й швидкий, подумала дівчинка, спостерігаючи, як разом з іншими і новоприбулий набиває собі кишені скибками хліба. За пару годин зумів стати своїм. «Добрий день, учні!» За плечима дітлахів пролунав голос директора. «Добрий день!» – відповіли, знітившись хлопці, і швидко заходилися спорожняти кишені від хліба, викладаючи його на столи. Новенький, недовго думаючи, дістав хліб зі своєї кишені і тицнув скибки до кишені Евії. Дівчинка не встигла отямитись, коли горобці з грайкою чкурнули геть за двері шкільної їдальні. «Ти що, хліба не бачила, Евіє? Ти голодна? Хіба ж так гарно? Ти ж дівчинка!» Почав директор науку, яку вмить підтримали колеги-педагоги. Евія нараз розплакалась, їй стало так боляче і образливо, адже вона насправді ні в чому не завинила. Дівчинка побігла східцями до класу, де повинен був проходити наступний урок. Ненароком зачепивши когось, Евія і той хтось гупнулися разом на підлогу. «Ах!» – роздався дзвінкий хлопчачий сміх. Ти? Ти? – підвела здивований погляд. «Ти вже мене вибач, будь ласка», – тихим голосом промовив. «Я не подумав, що тобі через мене може влетіти». «Чого вже?» – відповіла. «Минулося». Сергій, допомагаючи дівчинці піднятися, назвав своє ім'я. «Евія», – відповіла. Закінчивши 9 клас, Сергій поїхав навчатися до Миколаєва. Тоді Евія вже й призабути встигла, що такий хлопець навчався в їхній школі. Але згадати довелося на випускному. Голосно лунала музика. Дівчата у вишуканих сукнях, наче лебідки, прогулювалися шкільним подвір'ям. Хлопці, ще вчорашні дітлахи, сьогодні гучним басом щось активно обговорювали. Всі очікували, коли вже директор почне церемонію урочистого вручення атестатів. Та раптом подвір'ям пройшовся він, чорноволосий красень, колишній учень їхньої школи Сергій. Дзвінке дівоче «ах» покотилося вслід хлопцеві. Десятки пар цікавих очей, як колись, коли прийшов до школи вперше, того вечора знову супроводжували його. Евія одразу його впізнала. Була приємно здивована тому, як хлопець змінився, як підріс, змужнів.
Після урочистої частини вся молодь вирушила на дискотеку. Сергій пішов услід за Евією. Він і до того майже не зводив з неї очей, зробивши їй десятки світлин з випускного. Пісню за піснею він запрошував дівчину до танцю, проте вони мало розмовляли. А коли заграла повільна музика, Сергій почав з нею розмову. Пару років тому в цій школі навчалася дівчинка. Ім'я ще у неї було дивне якесь – Ева, Євія. Коси русяві й довгі, не скажеш, де вона зараз? Я і є та сама дівчинка з русявим волоссям і дивним ім'ям Евія. Засміялася, пояснюючи, невже не впізнав? Ні, зніяковів, не впізнав. Ти дуже змінилася, така красива стала. Ти також дуже змінився, але я тебе все ж упізнала, сміялася у відповідь. Я проведу тебе після дискотеки, можна? Добре, погодилась Евія, дуже радіючи, що зустрілися знову. Додому не пішли. Коли всі розійшлися, вони просто сіли на водопровідні труби і довго-довго розмовляли, майже до ранку. Сергій щось жваво розповідав, а Евія міркувала, дивлячись з-під лоба на хлопця. Боже, такий рідненький. Тоді дівчина зрозуміла, що закохалася в нього. Можливо, не саме того вечора, а ще кілька років тому. Сергій так само раптово зник, як і з'явився. Цілих 3 місяці від нього не було ніяких вістей. Ані де він, ані з ким дівчина не знала. Страждала від такої необдуманої поведінки хлопця. Невже не можна дати про себе звістку, думала вона. Щохвилини в її думках був лише він. Навіть брата Олега кілька разів ненароком назвала Сергієм. Евія не знаходила собі місця. Все валилося з рук, ночі без сну і купа поганих думок у голові. «Евіє, Евіє, там твій на горизонті з'явився», – голосно прокричав Олег, вбігши до кімнати сестри. «Який ще мій?» – відповіла без жодної емоції. «Як який? Сережка твій!» Евія від радощів кулею вилетіла на подвір'я. Перечепившись на великій плиті, впала і сильно обдерла руки та коліна. Сиділа в густій траві, заплющивши очі долонями, і плакала, як тоді, коли, перечепившись із Сергієм, упали на сходинах шкільного коридору. Роздивившись довкола, Евія не побачила коханого. Може, Олег пожартував, подумала дівчина і від болю та образи розплакалась ще голосніше. Раптом хтось міцно обійняв її за плечі, і вона почула такий рідний голос.
Через якісь подряпини ти так плачеш? Це ти, невже це ти? Шепотіла дівчина, міцно притулившись до його грудей. Я, я. Усміхаючись, дістав з кишені хусточку і взявся витирати пилюку та кров з рук і колін дівчини. Сергій щось говорив та говорив, але Евія зовсім не чула його слів, лише бачила, як рухаються його вуста. Бачила його погляд, а голос, наче супровід, дзвенів дзвіночком десь далеко за кадром їхнього фільму кохання. Де ти був увесь цей час? Працював, відповів гордо. Грошей заробив на сватання. На яке сватання? Здивовано, стривожено запитала Евія. Сватать тебе буду. Невже не хочеш? Хочу, дуже хочу, тільки ти не щезай так більше. Добре? Добре, добре, запевнив Сергій Евію, цілуючи її заплакані очі. Евія чекала сватів. Гості зібралися з різних міст. Батьки з Миколаєва та дідусь з Одеси. З весільною сукнею в руках мати нареченого входила на подвір'я. Майбутня невістка радо зустрічала свекруху, бо та дуже хороша жінка. Свекрусі Евія також сподобалася одразу. Сватання відбули весело, благословивши молодят на щасливе життя. Але весілля так і не відбулося. Спочатку трохи погостювали у бабусі Сергія, потім майже 2 роки у батьків, та й розписалися скромно, без усяких шлюбних церемоній. Подаровану сукню Евія так і не вдягла, проте від того сімейного життя з коханим не постраждало. Навпаки, жили дружно та щасливо. Жили також де хотіли, то в бабусі, то в батьків, то в Одесу до дідуся поїхали. Евію рідні Сергія любили, тому молодята були бажаними гостями для всіх. Евія дуже цінувала любов свекрів. Змалку вона не мала такого ставлення вдома. Батько зловживав алкоголем і йому було не до дітей. Мати померла, коли дівчинці було 3 роки, а братикові Олегові всього 2. Коли Евії було лише 12, померла улюблена бабуся, татова мати. Дівчинка надто тяжко пережила втрату рідної дорогої людини. Відтоді вона сама стала мамою для братика, звикла опікуватися ним і собою і розраховувати винятково на власні сили.
Поволі навчилася давати раду домашнім клопотам, єдине, що любові та ласки, не кажучи вже про допомогу, не мала ні від кого. Тому, мабуть, так раділа, коли батьки Сергія захищали її навіть у найменших суперечках. Тільки одружившись з Сергієм, жінка відчула, що таке насправді любов, тепло, повага і допомога. Сергій не хотів, щоб Евія працювала, сам старався заробити молодій сім'ї на прожиток, а коли дружина завагітніла, був на сьомому небі від щастя. Вся сім'я була рада, що скоро в них з'явиться немовля. В обіймах чоловіка Евія мирно спала. Він обійняв її животик. «Ти чому штовхаєшся?» – запитав дружину крізь сон. «Я не штовхалась», – відповіла, усвідомивши ситуацію. Мабуть, наснилося. Тісніше пригортаючи до себе дружину, прошепотів. Поштовхи продовжилися знову. Сергій тихенько положив свою голову на живіт дружині. «Хто це тут таткові спадки не дає?» – лагідно запитав. Маля знову зарухалося. Обоє дуже зраділи. Це ж таке щастя. Був шостий місяць вагітності. Сергій чимось тривожений, щось миготів у вісні. «Що ти говориш, любий?» Мені сон такий гарний наснився, усміхнувся. Наснилась дівчинка в рожевій сукні. Дівчинка назвала мене татом. Дашуня моя. Дашуня? Запитала жінка здивовано. Так, у нас буде дівчинка, і ми назвемо її Дашенькою. Через 3 місяці сон Сергія здійснився. Евія справді народила дівчинку. Русяве, довге волосячко, така маленька, така красуня. Серце Сергія розтануло, лиш тільки вперше її побачив. А коли торкнувся вустами рожевих щічок, мало не заплакав від щастя. Радості не було меж. Евія завагітніла знову, коли доні було тільки півроку, дитина була бажаною. Вони завжди мріяли мати ще діток, хоч і не так швидко. Що ж тепер буде? Злякалася жінка. Для Евії друга вагітність стала справжнім шоком. Дашуня ще маленька. Як я впораюся з двома? Що робитиму? Скаржилась Сергієві. Хіба ж це проблема, кохана? Діти – це велике щастя, мабуть, найбільша радість, яку дарує нам життя. Не журись. Я допомагатиму, і батьки завжди допоможуть, підтримував Евію чоловік.
Вагітність протікала легко і секретно. Цього разу Сергієві не наснилась ні дівчинка, ні хлопчик. Малюк так затаївся, що навіть найдосвідченіші лікарі не змогли розпізнати статі дитини. Родина з нетерпінням очікувала народження малюка, але цього разу пологи мали принести несподіванку. 8 грудня, коли за вікном голосно завивали заметілі, в родині Колотунів засяяло яскраве сонечко, народилася друга доня. Волосячко чорне, як у татка. Мої принцески, взявши дівчаток на руки, радів Сергій. Маю цілий квітник, ви мої троянди, я найщасливіший чоловік на світі. Життя ЕВІЇ та Сергія було дуже щасливим. Мали свою оселю поряд з батьками. Сергій час від часу їздив на заробітки, ЕВІЯ займалася дівчатками. Мріяли виховати малечу в любові, щоб дівчатка ніколи не стикалися з негативом, щоб від життя брали тільки хороше та правильне. Жили собі в радості і дарували радість усім дотичним. Якщо хтось просив допомоги, не відмовляли. Якщо хтось просив поради, завжди були готові порадити правильно, так, як би вчинили в тому чи іншому випадку самі. Звісно, як і в кожній сім'ї, були свої негаразди, хвороби та суперечки, але на тлі великого сімейного щастя всі ці негативні моменти здавалися лише маленькими неприємностями. Діти підростали, садочок, школа, зростаючи щоразу все більше були на боці батька. Мав рацію чи ні, підтримували його. Дитяча любов до Сергія була безумовною. Він для дівчаток був усім – опорою, порадником, всесвітом. 2013 рік. Родина на той час мешкала в Миколаєві. Сергій занурився у дуже важку роботу – санітар на труповозці. Робота надто стресова, але заради хорошої зарплатні чоловік ладен був виконувати будь-яку працю, адже забезпечення добробуту сім'ї на першому місці. З роками потреби зросли, тому і ЕВІЯ також улаштувалася на роботу в оздоровчий комплекс. Економічне становище українців було нелегким. Саме через це люди вийшли на Майдан. ЕВІЯ та Сергій також спостерігали за подіями у столиці. Якби Сергій вирішив поїхати, то дружина не боронила б і не відмовляла. Але він волів на той час працювати, бо планів було багато, а коштів мало. Буде війна, ЕВІЄ, буде війна.
Що ти таке говориш? Не допускаючи до серця страшного передбачення, відповіла. Скоро все владнається, стихне Майдан. Тільки сліпий не бачить, все йде до цього. Вже стільки на Майдані загинуло, це добром не закінчиться. Я не вірю, доводила своє жінка. Мирний час, яка війна, хто допустить? Вір чи не вір, справа твоя, але знай, буде війна, я піду боронити Україну. Боже, що ж це коїться, думала Евія. Невже я чогось не знаю, не розумію? Так не може бути, заперечила. Ти, мабуть, випив, тому таке говориш. Думай, як хочеш. Сумно глянувши на дружину, відповів Сергій. Я не пив. А ти з часом переконаєшся, що мав я рацію. У 2014 році Евія з сім'єю переїхали до села Передільське. Там мешкали брат та батько дружини. Разом з рідними 3 травня відсвяткували 30-річний ювілей Сергія. У день свого народження Сергій був веселим, радісним, ніщо в його поведінці не видавало прихованих планів. Не розповів дружині та рідним навіть про те, що вступив до лав добровольців. Якби ж вона знала раніше, можливо, і втримала б його від такого рішення, але на час, коли дізналася, змінювати щось було вже надто пізно. Саме в ті дні в селі відбувалося щось жахливе. Танки та гради сунули навалою. Сергій, який поїхав начебто до міста, повернувся додому на військовій автівці, одягнений у військову форму. Евія застигла від побаченого, розридалась. Я не можу інакше. Обнявши дружину за плечі, заспокоював. Я повинен захищати своє. А як же ми? Вам потрібно поїхати звідси. Я відправлю вас у Старобільськ. Знову змінювати місце, розхвилювалася Евія. Так треба, заради вашої безпеки. Сергій поїхав з дому, а надалі від'їзд на війну, попередньо впевнившись, що Евія з дівчатками будуть у повній безпеці. Але зовсім скоро для жінки почалось пекло. Чоловік безвісти пропав. Два довгі роки Евія не мала жодної звістки про Сергія. Не було його ні поміж живими, ні поміж мертвими. Жінка не знаходила собі місця. Здавалося, збожеволіє. Зверталася до всіх можливих інстанцій, але результату не було. Поліція заяву про зникнення не приймала. У коменданта просила порятунку, ніхто нічого робити не хотів. Тоді, коли Евія вірила, що її чоловік повернеться живим, він уже довгий час був серед ангелів, а вона все чекала.
Жінка і досі не може змиритися зі смертю чоловіка, думає про нього щомиті, уявляє його живим біля себе, а у хвилини тиші й самоти присвячує йому свої вірші. Гірко мені, на душі гірко, як тепер все це забути, як це без тебе жити, цілими днями, як тіні ходити, тебе не бачити, не чути, з тобою не говорити, каву зранку з тобою не пити. Я так хочу тебе любити.